Для обліку коштів, отриманих через програму Syrve Loyalty, потрібно встановити окремий тип оплати. Цей тип оплати буде використовуватися для проведення транзакцій, що включають використання накопичених гостем бонусів. Також це забезпечить належну класифікацію надходжень від замовлень. Для того, щоб додати новий тип оплати, ми заходимо в Syrve Office, обираємо розділ «Роздрібні продажі», натискаємо «Типи оплати». Додати, вказуємо назву, в моєму випадку це буде Syrve Loyalty. В графі «Тип» обираю безготівковий розрахунок, назву в чеку залишаю точно такою ж, як і найменування. Опускаюся нижче, і тут, де у мене безготівковий тип, обираю систему карт 5. Опускаюся ще нижче, обираю додаткові налаштування і натискаю «Отримати маркетингові програми з дією оплати». Таким способом я імпортувала з Syrve Loyalty список активних акцій, в рамках яких оплата здійснюється з використанням коштів лояльності. Система мені підтверджує, що список маркетингових програм успішно оновлений. Я натискаю ОК. Далі я маю перевірити акцію, в рамках яких буде дозволено використання даного типу оплати, якогось із декількох. Оберу сертифікат 1. Всередині одного типу оплати не рекомендуємо вказувати декілька акцій, адже це не унеможливлює в подальшому проведення аналітики по кожній акції. Зокрема, для програм корпоративного харчування також варто використовувати різні способи оплати для того, щоб значно спростити момент виставлення рахунку. Якщо ми обрали в додаткових налаштуваннях конкретну маркетингову акцію, можемо перейти до основних налаштувань. Тут ми можемо вказати, поставивши галочку, що цей тип оплати є фіскальним, тоді він друкується на фіскальному чеку і надсилається в Державну податкову службу України. А якщо ми поставимо галочку «Проводити як знижку», то сума фіскального чека буде зменшена на суму бонусів, а в OLAP звіті такі бонуси будуть знижкою.
І зберігаємо наш тип оплати. Щоб запобігти подвійному використанню винагород, для прикладу, коли відвідувачі нашого сайту двічі використовують одні й ті ж бали лояльності при оформленні замовлення, ми можемо налаштувати заморожування бонусів для замовлень на доставку. Для цього ми в конкретному типі оплати, а якщо потрібно, створюємо його заново, серед маркетингових програм обираємо саме ту програму, де буде активна опція «Дозволити утримання для онлайн-платежів». Також додатково в цьому типі оплати серед налаштувань нам потрібно буде поставити галочку «Забороняти вводити вручну» для того, щоб цей тип оплати не був доступним для оплати з каси, і також поставити галочку в «Може прийматися зовні». Все зберігаємо і закриваємо. Якщо ми налаштовуємо тип оплати для бонусної програми, то варто створити окремий новий тип оплати, готівковий або безготівковий, який, власне, і буде використовуватись для отримання бонусів клієнтів. Важливо, що бонуси і бонусна програма, на жаль, не може бути застосована як фіскальна. Давайте створимо з вами бонусну програму. Ми робимо точно такі ж самі дії, як створювали новий тип оплати, але назвемо по-іншому, і це буде новий тип оплати. В моєму випадку це буде бонус Loyalty, тип оплати безготівковий розрахунок. Назву я залишаю точно такою ж. Так, далі, безготівковий тип, система карт 5, додаткові налаштування, отримати маркетингові програми, ОК, і обираю бонусну програму. Зберігаю. Для того, щоб закрити замовлення на конкретний тип оплати, який ми з вами створили попередньо, нам потрібно відкрити наш рахунок в Syrve Front і обрати, за допомогою якого рахунку ми закриємо це замовлення. В даному випадку я хочу оплатити цей рахунок за допомогою бонусів. Для цього я відкриваю своє замовлення. Тепер мені треба обрати серед списку гостей ту людину, якій я хочу зарахувати замовлення за допомогою бонусів. Я обрала, в моєму випадку це буде Ольга В. Натискаю ОК. Далі переходжу до оплати, обираю безготівковий розрахунок, бонус Loyalty. І тепер у мене от є таке вікно, коли я можу списати це замовлення за допомогою бонусів і вказати, яка кількість бонусів буде списана. В моєму випадку це буде повна сума 145.
Окей, точна сума, оплатити. Для того, щоб закрити наше замовлення на тип оплати сертифікат, нам потрібно відкрити наше замовлення, перейти до розділу «Каса для оплати». Тут ми обираємо безготівковий рахунок, який ми з вами створили, і в мене це Syrve Loyalty, адже тут підв'язана можливість розрахунку сертифікатом. Я обираю Syrve Loyalty, вводжу номер сертифікату, який у мене має бути створеним в моєму Syrve Loyalty. І згідно моєї умови на Syrve Loyalty у мене є можливість оплати сертифікатом лише 50%. Тому я так і вводжу 65. Окей. І оплачую.